Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Нікольчка, привіт! Помахай мені привіт-привіт! Привітайся так. Ти хазяєчка, так? От, розумничка, в тебе там все під рукою, так? Сьогодні, поглянь, до нас завітала лялечка в гості. Її звати Маринка. Глянь, яка гарнесенька ляля. Сідай, Нікольчка. І в Маринки вчора був день народження, уявляєш? До неї приходили подружки і принесли їй купу подарунків. А що ж їй принесли? Ми з тобою зараз дізнаємось. Будемо відгадувати загадки і дізнаємось. Давай? Сідай зручненько. Сідай, сідай. От розумничка. А ну ж слухай. Він, як паровоз гуде, і з носика пар іде. Смачний заварює чай. Хто він такий? Ану, відгадай. Чайник, так? Чайник. Ми робимо в ньому кип'яток, так? Закип'ячуємо воду. І наливаємо в чашечку, так? Заварюємо чайок.
Ні.
А що там?
Я, ми,
Один чайник ти побачила. Молодець, яка ти уважна. Так, <clears throat> ану слухай наступну загадку. Насипай в мене продукти, наливай в мене води. Підігрій мене на пічці, я обід зварю тобі залюбки.
А хто то?
Що це таке?
Кастрюля.
Каструля. Бачиш, яка вона велика, така червона в горошок. А що можна в кастрюлі варити? Ану розкажи мені, що мама варить в кастрюльці? Супчик можна зварити в кастрюльці? І супчик, і борщик смачний, так? Добре, ану слухай ще загадку. А щоб підсмажити їжу швидко, потрібна нам. Що це таке?
Сковорідка, так? Можна яєчко підсмажити на сковорідці, так? Або просто розігріти їжу. Тебе також є? Ти побігла шукати, мабуть? <laughs> Ніколька, сідай. Так. А ну ось послухай ще загадку. Що ж це в нас таке? Чи знаєш ти? Серед ложок я полковник, а зовуть мене Опо. Ану, допомагай, що це? Ага, чайник бачу в тебе. Гарний жовтенький чайник, так? О, так ти вже й чайок наливаєш. Супер, яка ти хазяїчка. Сідай, Нікуська. Ану, поглянь, що це за велика така ложка, ти знаєш?
Чим ми насипаємо?
Семь.
Пізніше. Ополоник, так? Ось він який, бачиш? Гарненький. Ой, ти вже і кашку ставиш варить, так? Все швидко. Яка ти швидка. Ось поглянь, всі ці предмети одним словом можна назвати <coughs> посудом, так? Це в нас кухонний посуд. Він нам потрібен, щоб готувати їжу, так? А ще є інший посуд. Давай про нього послухаємо, що ж іще їй подарували її подружки. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. Ти борщику чи кашки насип доповна, я всім тебе погодую. Що це таке?
Нічого вже немає.
Три.
Тарілочки, так? А які тут є тарілочки?
Три.
Є міленька, так, та глибока. В глибоку ми насипаємо супчик, борщик, перші страви, так? А в міленьку ми насипаємо кашку чи картопельку, так? Не знаю, не мішай. Так.
Два.
А ну ось поглянь, що ж іще в нас за посуд такий є? Сама не їм, а всіх годую. Що це таке?
Два.
Ложечка, правильно. А ну скажи, а в тебе є своя ложечка?
Два.
Дитяча така є, якою ти кушаєш?
Ти пішла по свою ложку чи що?
Іди поможи їй, пожалуйста.
Юля запитала, зразу все треба.
Ну, в неї ж є, надо ж показати.
Ну, добре.
Іди, іди, показуй. Показуй. Тільки Юлі погано видно. Отак.
Так. Ой, така гарненька. А хто там в тебе намальований? Ану, розкажи мені.
Сім.
Ось вона.
Хто нарисував?
Хто там?
Оце ложка, а оце хто нарисовані в ній? Хто це?
Ого! О.
Хто це таке? Ну, мама допомагає.
Що-що?
Хто це вона? Я не зрозуміла, хто там.
Іго-го.
А, Іго-го. Добре.
Так.
Конячка там, так? Так, а ну ще давай дивитись, який же ще посуд буває.
Да.
Поглянь, гострі зуби вона має, їсти нам допомагає.
Ні.
Ось поглянь, що це за така помічниця в нас?
Дивись. А он дивись, що там на столі в Юлі лежить.
А ну поглянь, що це таке? Що це за такі гострі зубки?
Оце що? Вилка.
Вилочка, так? З вилочкою треба бути обережним, так? В неї гострі
Голова.
голочки такі, так?
Как елочка.
Мгм. Так, а ну ще, поглянь, остання наша так, предмет посуду. Що це таке? Чай із неї п'ють, її повною нальють. Із фарфору чи із скла вона буває. Хто це така?
Вот.
Чашечка, так? Ой, в тебе червона, така гарнесенька чашечка. А в мене, бачиш, біленька з бджілками. Ось такий гарний посуд їй також подарували. Цей посуд називають столовим. Його використовують для того, щоб сервірувати стіл та подавати в ньому страви. <clears throat> Його називають столовий посуд. Ось поглянь, як багато посуду надарували нашій лялечці Алісі. Вона запам'ятає, для чого який посуд, і тепер буде використовувати посуд правильно за призначенням. Ти, я бачу, розумничка, ти гарно граєшся посудом. Я попрошу маму, щоб вона зробила пару фото. Я розгляну краще, який в тебе гарний посуд, яка ти гарна хазяєчка. Домовились?
Але Алісі вже час прощатися, вона буде тепер розкладати весь посуд по шафам і чекати на гостей.
До побачення.
А нам пора прощатися з тобою.
До побачення.
Он дивись, тобі й Дениска каже до побачення.
Пока.
Все, Ніколічка, до побачення, моя зірочка. До наступної зустрічі.
Миска, миска. Миска.